О! Привет! Та шо ви, блядь, там? Нормально, да? Звук чуть? Питаю, чуть? Звук.
Аж на гору?
Аж на гору йдем, ба парам пам пам. Ра-па-па-па-пам. Де мала, де мала? Ось воно. Ой, жопка яка. Е, е, загубив. Який туз, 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 козирний у мене. Куда ти пішла?
Ти ж сказав на гору.
Ну то на гору не по будякам. Щас. На, я тебе покажу мою топ-модель. Моя топ-модель. Моя топ... М, О, топ-модель. Диви, який краєвид. Нормальний? Чи ні?
Чи так?
Чи?
Чи?
Чи? О, чичері, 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 розчеши на кучері, кучері, кучері.
Сроку слышиш?
А я собі чесала, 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 даби мати не знала, не знала, не знала. Уже?
Не буде видно кар'єр.
А?
Кар'єр не буде видно.
Кар'єр не буде видно? Ти щас попутаєш, якби кар'єр видно.
Тихо.
Диви як.
Все, виключай. Включай.
Кого виключай?
Відео.
Чого? Чого виключай? Відео! Бачиш, яку обвалю, може обвалити. Чого, так видно?
Нормально? Ну давай фоткай.
Давай фоткаться.
Нічого, ти сохрани.
Фоткаться давай.